You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже 4 діточок.
Play my emotions like they're a puppet string.
Я розказую і показую життя, як воно є.
Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Вперше у парку Совки. Пройдемося, прогуляємось, бо тут була в Добробуті на Святошина. І на зворотньому шляху думаю, чому б не погуляти. Яка краса! Слухайте, дуже гарно, що я заїхала. Wi-Fi є, екстрений виклик, парк відпочинку Совки. Вон там написано. Вон там. Дуже круто. Загалом дуже багато місця, де можна прогулятися. Є вказівники різні і така велика територія з дуже високими деревами, де приємно пройтися з візочком. А я думаю, якраз в жару те, що потрібно, бо високо дерева, і вони трошки захищають тут, не нагрівають так поверхню. Дуже класно. Мені подобається. І так спокійно, ось сюди трошки подалі, коли зайшла, так спокійно, класно. Там бачу, вон якийсь є спортивний майданчик, зараз туди підійдемо, як без цього. Не дуже видно, але я вам скажу, що на цьому майданчику відсотків 90 це людей 60+. І це не може не тішити, насправді. Дуже круто. Тому так, займатися спортом ніколи не пізно почати. Класно. І тут класні дитячі майданчики прямо серед дерев. Мені прям дуже тут подобається, слухайте. Дуже. Тільки оце мене дуже засмучує, бо діти завжди туди біжать. Замість того, щоб гуляти на майданчику, вони біжать машинки. Я особисто вважаю, можете, звісно, кидати тапками, але особисто я вважаю, що такі штуки мають бути у спеціалізованих місцях, а не просто де, ну, так, у парку, бо насправді це дуже діє на нервову систему і батьків, і дітей. Діти вимагають, і коштує воно все ж недешево. Ось так.
До речі, вчора я була у невролога. Відразу вирішила не записувати відео, а перевірити, а як же воно буде далі. Ну от, пройшло вже майже доба. Боже, мені настільки легше стало попереку. У мене поки що ледь-ледь так відчуваю таз, там по правій стороні у мене таз був. І все було зав'язано на зв'язці в тазу. В общем, це не суглоби, а саме зв'язки, вони такі аж... Я відчувала, що вони такі аж всі як дерев'яні такі, знаєте. І він мене покрутив вчора хвилин 10. Бо Соня зі мною була, і це взагалі просто... Я була в шоці. Вже, знаєте, дуже багато брала авокадо. І якщо воно таке довге і оцей пиптик невеликий, то воно, коли трошки полежить вдома, воно буде дуже смачне. Я декілька візьму точно. На Укрпошту. Ну, Сонь, ну, будь ласка. Знову замовила ось цей порошок Денкміт на 5 кілограм. Він мені сподобався. Ось, і запитувала стосовно того підпалу, чи знайшли. То це пройшло 2 дні, виходить. То сказала, що та, знайшли. Зараз переведу камеру. Красотка, вже не хоче лежати. Коротше, знайшли того хлопця, сказали, що на замовлення Сосії. Ну, <laughs> знаєте, я взагалі не сумнівалася, що це саме так. Кажуть, що він сам з Боярки, в Боярки його і піймали. Сьогодні подали в суд, Укрпошта подала в суд. Ну, я думаю, що його посадять, звісно, бо це ж взагалі не тільки стосується саме як підпалу, а, мабуть, як зрада. Ніка. Малютка. Так, скоро додому підемо. Вийшла, бо Лев себе поводить погано. Зараз це приїхала моя мама. Я його хвилин за 15 купала 3 рази, бо то він те хоче, то те обмажеться, то те. В общем, ну, такий прямо він у нас завжди активний. А це я просто вже я відчуваю, що я не витримую цього всього. Я вже не вивожу. То я взяла Соню, а Дениса немає з Ілюшею, а тепер Діана з Левчиком і бабушка вдома залишилася. Я з Сонею вийшла на вулицю, думаю, схожу на пошту, заберу посилку цю.
Далі вже кадри із залу, і так вдалося сходити і на цю суботу. І коли йшла в зал, то вже відчувала, що хочеться такого більш хардкорного тренування. Давно дуже такого не було, і захотілося зробити і станову, і присідання, але все обережно. Зараз додатково взяла у однієї жінки, дівчини, курс, який стосується роботи з тілом. І, знаєте, на даний момент мені подобається. Якщо все мені надалі сподобається і я відчую зміни, а я їх вже відчуваю, в принципі, то я потім вам обов'язково розкажу, що це за курс, де я його взяла, і він, знаєте, досить доступний. Бо як подивишся на деякі курси і таки думаєш, блін, невже хтось за це платить такі шалені кошти? Хоча так, платять. Також зараз, як ніколи, відчуваю, що мені просто необхідно працювати з такою глибинною роботою тіла. Тому, власне, саме цей курс так і знайшла. Там працюємо і над диханням, і над мобільністю тазу, з тазовим дном, ну, загалом все, що необхідно для відновлення після вагітності і пологів. Але він, власне, буде корисний всім і кожному. Соня! Соня! Так, шановні, вітаю. Це зараз засипала кисневий порошок і будемо дивитися, наскільки воно справиться з засміченнями. Це Денис користується цими чашками, він їх бере на риболовлю. Оці завжди, навіть після одного взагалі використання просто чаю залити, вони вже такі темні стають. Ну і оці ножі, котрі використовувати. Оцей дуже давно не користувалася взагалі. Спробую, чи він відчиститься. Колись чистила оцю фадою, гарно відчищалося. Зараз подивимось на це. Мабуть, світло не дуже. Цікаво, що воно дасть. Кисневим чищу ці всі термочашки, то гарно вичищає. Ну, там нічого немає. Загалом то піна залишилася, але дуже гарно вичищає. А ось це, мені здається, ну не все, зараз ще домию і теж вимиється. Треба перебрати взагалі ось такі подібні оці різні девайси. Стоїть, заважає і майже не користуюсь.
Нагадаю, хто бачив, а можливо, хто і не бачив, дуже зручно у сміттєве відро одягати не один пакет сміттєвий. І тоді просто один взяв сміття, дістав. Я зазвичай по 3-4 пакети кладу, зараз 2 поставила. І дуже зручно. І якщо, наприклад, навіть щось протекло, не знаю, як у вас, у мене таке буває, то наступний пакет це притримає. Так що дуже зручно. І ось результат миття. Все, вони ще біліші стали, ну, прозоріші. Бо реально один раз чай поп'єш і такий наліт залишається, якщо чорний чай. Термоси мию також кисневим. Ну і це відмилося досить гарно, яке воно було, а зараз ось просто чисте. І це чистюсіньке. Отут ось було вже замазюкане, чистеньке, чистеньке. Мені сподобалось. Так, а що ви ще з кисневим робите? Ну, я замочую, якщо плями якісь, оце ось вимиваю кисневим. Та й все, напевно, більш нічого. Можливо, я чогось не знаю, і ще десь його можна використовувати у побуті і досить зручно може вимивати якісь поверхні чи ще щось. Так що діліться, я думаю, ну, багато хто читає і коментарі, діліться, будь ласка. Так, любі мої, привіт! І хотіла вже давненько поділитися своїм доглядом. Я не суперзнавець в цьому, але просто хочу закликати, якщо і поділитися своїми враженнями, і що змінилося з моєю шкірою після того, як я почала саме елементарний догляд за обличчям. Я доглядати за обличчям почала, мабуть, років 35-36. І до того, ну, таке там якийсь просто крем, десь там якоюсь міцелярною водичкою щось підтерла. Ну, коротше, не було взагалі розуміння геть ніякого, взагалі. А шкіра була сухою, була виснаженою, були плями, дуже часто з'являлися. Я думаю, вони, ну, ще ось холод буде попереду. Мені цікаво, як я його пройду. Якщо буду далі зберігати оце все використання цього свого догляду з сироватками зволожуючими, чи будуть з'являтися знову, як у мене холодова така алергія, плями з'являлися такі, ну, сухі плями по обличчю. То мені зараз дуже цікаво. Що змінилося? Шкіра стала набагато зволоженішою, набагато. Звичайно, що тут у мене дуже сильна міміка, і мені тут просто потрібно ще цей уколоти ботокс, який я останній раз робила у липні минулого року.
Але так як була вагітність, воно дуже швидко все вийшло. Ну, зрозуміло, і рік воно і не тримало мене ніколи, бо я спортом завжди займалася. І ті, хто займаються спортом, воно обмін речовин швидше, і воно виходить швидше. Мене про це тоді лікар попереджала, коли я ще саме перший робила раз, а робила я його 3 рази, здається. Да, 3 рази, і 2 з них, коли я робила, я вагітніла. <laughs> Я ділилася з вами. То окрема історія. Так от, зволоженіша стала. Щоб зменшення якихось прям цих зморшок, ну, цього, я думаю, кремами цього не доб'єшся. Але в мене також оце ось зараз вискочило. Цього не було вже дуже-дуже давно. От прям реально шкіра, коли я почала за нею доглядати, очищувати її, то вона стала менше оцих цяточок, немає якихось запалень, не вилазять ці прищики. Ну, оце ось це я навіть не знаю, чому воно вилізло. Але такого прям дуже давно не було. Прям дуже-дуже. Чую, зараз Лев уже з садочка йде. Навряд чи я дозніму. <laughs> Але повиставляла весь цей догляд ось тут. Таке життя. Хто там? Значить, це оцей догляд. І я зараз покажу, чим я майже на постійній основі користуюсь, а що іноді. Ось, наприклад, якщо, а зараз літо, то користуюсь, якщо не забуваю, це далеко не кожен день, але у мене йде крем з SPF або оцей, або ось цей. Що це Dr. Ceuracle. В чому різниця? Оцей більш такий легенький, але від нього і шкіра блистить.
Так, а ручки ж треба мити, щоб руку тримати.
А цей начебто більше така текстура жирніша, але коли вже лягає на шкіру, то швидко впитується і немає цього якогось негативного такого. Мені оцей теж подобається, але тут запах так собі. Можна сказати, мене вигнали звідти. Значить, оці мої SPF, сказала за них, які мені більше подобаються. Ну, і той, і той, в принципі, мені здається, оцей краще потім, коли вже впитається, але мені запах тут так собі подобається, він такий, наче якийсь трав'яний, не знаю, якийсь такий. Так от, після цього використання, тоді увечері йде ось така гідрофільна олія. Ну, я не можу нічого за неї поганого сказати, але чи є краще, я теж не знаю, бо це моя перша така саме гідрофільна олія. Що мені сподобалось, раніше я лише ось цим умивалась, навіть після кремів, бо я не знала, що SPF якби розчиняється, змивається саме гідрофільною олією. А просто ось такі ось. Мій самий перший догляд, мінімальний такий, він виглядав як ось ця пінка для умивання.
Потім ось такий тонер і крем оцей. Оце я перше купила. Це я тоді зверталася в магазин Комету, і мені Наталя тоді порадила, що саме це ось, ну, такий самий простий, щоб багато, те, що по грошам багато не затягне, то ось таке я у них тоді була придбала, і вже покращення було, але не було все одно зволоження, достатнього зволоження шкіри. Тому потім ще перейду до сироваток, які я потім собі додала. Так от, зараз я можу після гідрофільної, якщо відчуваю, а там така воно, наче шкіра така трошки масна, наче залишається, то я можу ще оцією пінкою. Вона мені дуже сподобалась, її взагалі так чуть-чуть-чуть так потрібно, і класно вона і змиває, мені дуже подобається. Не пересушує шкіру, мені дуже подобається. Іноді навіть забуваю щось далі нанести, таке зі мною теж буває, і немає стягнутості шкіри, там немає такого. Потім після цього я наношу тонер. У мене це вже третій тонер, один отакий же я використала, потім замовляла інший взагалі на iHerb, але той мені не так сподобався. Цей мені сподобався ще через це, що в нього така текстура, наче ось вона наче мутна навіть видно, да? І вона не відразу тече, вона не прям як вода. І мені вона дуже класно, я прям отак на пальчик беру, не на спонжик, бо не прям водяниста вона. Я на пальчик беру і потім наношу на обличчя. Розхід дуже економний мені саме в цьому варіанті. Бо те, що перед тим у мене було з iHerb, вона була така рідка, і мені геть вона не сподобалась. Вона, ну, і швидко. Хоча сухість теж не було сухості, але я якось не відчувала, що воно <laughs> щось наноситься, знаєте. Коротше, мені оце я, грубо кажучи, вже повторила, тому мені оцей сподобався. Після нього, якщо я кажу про ніч, і в мене є час, я не забула, то я оцей Medicube нанесу, він такий поколює, наче голочки малесенькі. Ну, прям супер, чогось я не можу судити, бо у мене і так від догляду цією сироваткою зволожуючою був і так гарний варіант. Просто зараз, щоб підтримувати це все, то я оцю на вечір стала використовувати, бо мені незручно, коли воно оце підколює, якщо мені зранку його користуватися. Буває, що взагалі без сироватки просто після тонера нанесу крем SPF. Але я не знаю, чи так вірно. Я не супер-пупер знавець. Якщо якісь чуєте помилки, чи знаєте, як краще, то я вас дуже прошу мені за це указувати. Ну, я буду вчитися, буду розумнішою. Так, потім, а якщо це ранок, то я ось цю використовую. Мені це дуже прям сподобалось. І якщо хтось брав по моїй рекомендації, я вас дуже прошу, напишіть відгук за оцю. Чи вам вдалося теж шкіру зволожити, якщо використовували.
Так, потім іноді ще ось такий ось. Це як такий легенький пілінг, і його можна було і при вагітності. Це я теж тоді у Наталі, ще як вона в кометі була. Ну, хто знає, той знає, той <laughs> розуміє, за що я кажу. Ось, то вона мені радила, порадила, і можна, і я запитувала, чи можна Діанки, а Діанки тоді 10 років ще було, вона сказала, що так, можна, ну, один-два рази на тиждень. Тому іноді, коли не забуваю, наношу, а вона така прям водяниста, ну, як водичка така. Наношу на спонжик і використовую або як замість тонера, або спочатку цим, бо він як і тонер такий йде, але воно трошки наче так щипає, наче трошки пече, чи як сказати, а потім тонером уже. І якщо це вечір, то крем, ну, вранці оцей же SPF іде, а якщо на вечір, то після цієї сироватки наношу крем. Це юцерин. Юцерин, він такий досить жирний, поживний і досить незручно лягати з ним вночі, особливо зараз, коли жарко дуже, бо воно <laughs> прям дуже сильно аж потієш. Але коли зранку прокидаюсь, то шкіра така класно зволожена, ну і поганого за нього нічого сказати не можу. Класно, що тут баночка виймається, бачите як? І потім <laughs> можна використати, не знаю, під якісь прикраси чи ще щось. В общем, прикольно, що баночка. Я таке вперше бачила, що баночка отак знімалася. <laughs> Так, оце ось на вечір. І у мене ще є Юцерін, але це денний крем їхній. У мене ще він є для ночі, нічний, але він іде забула, з ретинолом, а його не можна при годуванні грудьми, і вагітним не можна, і при годуванні. І іноді, коли не забуваю, то ось цю маску, це Атаче. Я думаю, багато хто її знає, але чому вона у мене в такому? Це оригінальна масочка, але я брала, здається, через Пром, чи через Пром і на шафі дівчата продають. Є великі банки, вони набагато вигідніші. І ось вони беруть і отак ось перепродають з великого об'єму, перепродають ось так. Мені, ну, я вже досить давно нею користуюсь, до речі. Але я так, коли не забуду, ну, освіжає. Трошки тон обличчя такий, наче матовий стає, такий тон обличчя наче вирівнює. Ось мені цим вона ще подобається. Але я дуже рідко нею користуюсь, знову ж таки, бо я забуваю. Ось, до речі, магазин, в якому я брала, ну, якщо раптом потрібно буде. На розлив, як вони, да, здається, називають отакі різні кремчики.
Ось і все. І це весь мій догляд. Але шкіра, повторюся, набагато краще стала, зволожена, мені це дуже подобається. І реально, ну, це ті, які мені засоби дійсно допомогли. Оце особливо дуже допоміг зволожити шкіру. І якщо мені от скоро ця вже закінчиться, вона дуже давно у мене, вона дуже-дуже економна. І я навіть не знаю, чи щось інше спробувати, чи ось це саме повторити, бо мені дуже сподобалось. Так, пишіть свої якісь... О, тут, бачите, вже половини майже немає. До речі, By Wish Trend, і це теж By Wish Trend. Ну, коротше, мені сподобався оцей Real Barrier і By Wish Trend. Не прям захмарні ціни. І шукаю тоді, якщо раніше там дивилась на кометі, то зараз я все одно вже я знаю, що мені, от, наприклад, оцей сподобався. І я вже дивлюся по цінам, зазвичай на промі тепер беру. Є там магазини косметики, які теж і там виставляють, і мені особисто там саме зручно. Ну, ось так. Діліться своїми <laughs> доглядовими якимись процедурками, бо це все, на що мене вистачає, і то далеко не щодня вдається використати якби весь спектр. Ну, тобто там спочатку там очистити, потім там тонізувати шкіру, потім ще нанести кремчика чи сироватку, зволожити, потім ще крем зверху. Звісно, на це все треба час. І кожен препарат ще має, не препарат, а кремчик, да, чи таке все має впитатися. Тому, ну так, наговорила. Ну ось. Це, звісно, це ось недавно вискочило. А так нічого. Ще от сюди б зробити ботокс. І взагалі чудово було б. 37. Ну, наверно, шкіра видає уже вік обличчя. Мабуть, уже да. <laughs> Яка тінь прикольна у мене у вікні. Все. Буду з вами прощатися. Дуже вам дякую. Пока.